Пане Мартинюк, ваша позиція і вашої політичної сили?
Ну, насправді наша позиція є достатньо простою, зрозумілою. Вона не змінюється з того моменту, коли політична партія «ВАРТА» увійшла до складу Львівської міської ради. Ми в першу чергу говоримо, що всі, чи то депутати, чи то міський голова, чи то чиновники, чи то громадяни міста Львова мають дотримуватися чинного законодавства. А той кейс, про який говорив щойно пан Юрій, і ініціатором якого було звернення пана Різника, він говорить про те, що, скажімо так, закон міської ради, а такий для депутатів і для виконавчих органів є регламент роботи міської ради, на думку пана Різника, було порушено. Відповідно, звернення до найвищого антикорупційного органу держави – це є, як на мене, достатньо правильна річ. Відповідно, НАЗК мало би взяти це до розгляду, перевірити, і якщо в діях міського голови є порушення регламенту, а отже це порушення закону про місцеве самоврядування, відповідно всього блоку законодавства, яке пов'язане з виконанням органами місцевого самоврядування своїх повноважень, а також фінансової дисципліни, звичайно, на це має бути реакція. І якщо такі речі мали місце, а з фактично цього звернення я можу констатувати, що об'єктивні підстави для, скажімо так, роботи і висновків НАЗК в цьому форматі існують, то, напевно, ми мали би, ну, скажімо так, адекватно реагувати, якщо це підтвердиться. З іншого боку, якщо є якісь аргументи на користь таких дій міського голови, звичайно, їх теж треба об'єктивно розглядати. Хоча я погоджуюсь з паном Юрієм, насправді, ну, ми дуже неприхильно ставимось до формату, коли міський голова чи будь-хто інакший говорить, що у нас є певні традиції, і не зважає на ті формальні процесуальні норми чи регламенту, чи якогось закону, діючи на власний розсуд, а не керуючись фактично чинним законодавством, що є обов'язком кожного чиновника і кожного депутата.
А що означає є певні традиції?
Ви знаєте, я дуже часто чую.
У нас міняється ситуація в державі дуже серйозно. Що означає традиції?
І от, власне, що я дуже часто чую посилання на традиції, коли депутати, маючи якісь питання до чиновників, говорять, а чому відбувається так, хоча закон говорить інакше. Нам кажуть, ну по традиції так завжди було. А ми фракція, де є велика кількість депутатів, для яких політика є новою, і насправді їм незрозумілі традиції, які ґрунтуються на волі однієї чи кількох осіб, а не на чинному законодавстві. І скажімо так, інтересах громади міста. Тому ми вважаємо, що в нас все буде добре, якщо кожен з нас буде діяти в межах закону і нести відповідальність за свої дії. Тому, я думаю, нічого страшного сьогодні не сталося. Депутатська діяльність – це, власне, і є одна з напрямків цієї діяльності, це є контроль за органами виконавчої влади. Власне, пан Різник, на його думку, знайшов порушення в діях міських чиновників, а саме в діях міського голови. Це повинно бути перевірено, цьому повинно дати належну оцінку Національне антикорупційне бюро, і, відповідно, ті висновки мають бути враховані всіма, і міським головою, і депутатським корпусом, і громадою міста. Якщо наслідки цього будуть якісь в межах, не знаю, адміністративної відповідальності, цивільної, майнової, кримінальної, то це треба врахувати і працювати далі, не порушуючи закон.
Пане Юрію, як ви реально оцінюєте ту ситуацію, що чи можна Садового відправити у відставку? Ви не перший рік є депутатом міської ради, і ми знаємо, що випадків, коли депутати казали про те, що треба виголошувати Садовому недовіру, було вже багато таких. І ми знаємо ці історії. Це була сміттєва криза, коли стався і трагічні випадки, і потім ця вся історія зі сміттям. Ну, тобто було підстав дуже багато. Чи ця підстава з преміями заступника може стати от такою ключовою?
Ну, я думаю, що перш за все, що даний кейс лежить точно не в політичній площині. Якщо ми говоримо про відповідальність і позицію там політичних сил в міській раді, розмов про відповідальність міського голови з точки зору там політичного протистояння зараз не йде. А з лютого місяця минулого року всі політичні фракції де-факто, скажімо так, припинили якісь політичні перегони, протистояння і намагаються, щоб місто Львів, як місто, яке зараз є основним тиловим форпостом в нашій державі, функціонувало правильно, ефективно і мало можливість допомагати державі тим, чим ми можемо це зробити. Але якщо ми говоримо про правову площину, то з часів римського права ми знаємо тезу, що закон суворий, але це закон. Якщо в діях міського голови є порушення закону, то повинна наступати відповідальність. Якщо ця відповідальність матиме наслідком ті речі, про які згадував пан Ломага, зокрема, які відбувалися в Чернігові, значить, це треба прийняти, але знову ж таки і депутатський корпус, і Центральні органи влади, а зараз військовий стан – це є питання в тому числі вертикалі військово-цивільних адміністрацій, мають зробити все для того, щоб цей процес був максимально відсторонений від політики і політизування, а знаходився виключно в площині життєдіяльності міста і чинного законодавства. Тому що я думаю, що жодних надпотрясінь не буде, якщо цей процес не матиме політичного забарвлення. Але законодавство потрібно виконувати навіть в часи війни. Більше того, в часи війни ми маємо бути набагато вимогливішими і суворішими, в тому числі і до чиновників, в тому числі і самі до себе. Тому такий кейс, який був в Чернігові, він може мати місце і у Львові. Але я застерігаю всіх, хто буде дотичний до цього процесу, що він має бути аполітичний і базуватися виключно на нормах закону. А щодо самого процесу, чому так відбулося? Насправді, я думаю, що колега Різник, дивлячись на правову складову цього процесу, мав також одним з бачень питання, як ви зачіпали, так, моральності і здорового глузду. Саме тому в регламенті Львівської міської ради є норма, коли міський голова має преміювати своїх заступників відкрито, публічно, прозоро і зрозуміло. Тобто, якби це обговорювалося на засіданнях ради, громада би це знала, громада би розуміла, що цей чиновник, цей заступник робить дуже багато для міста, він заслуговує отримати достатньо високу заробітну плату, можливу частину чи більшу частину з якої він також витратить на допомогу Збройним силам. Але, власне, оця закритість і прийняття одноособових рішень, які фактично ми зараз розуміємо з цього ранкового запиту, були проведені з порушенням існуючої процедури, ось це і породжує недовіру, запитання і, напевно, якийсь не зовсім приємний присмак це має з точки зору сьогоднішнього часу, в якому ми живемо.
Завтра буде продовження сесії, вірно? Тобто сьогодні це якась пауза і завтра продовження того порядку денного, який сьогодні був. Що ще чекати від завтрашнього дня?
Насправді чекати роботи. Тому що просто в порядку денному було надзвичайно багато питань, плюс достатньо важливі дискусійні питання, і звіт одного заступника міського голови забрав фактично половину дня, і це об'єктивний процес, що ми завтра будемо завершувати розгляд ще великого блоку питань, які пов'язані з міською господаркою.
Це добре.
А щодо особисто моїх очікувань, я все-таки сподіваюся, що робота і тимчасових контрольних комісій, і відповідних органів, до яких ми звертаємось для того, щоб перевіряти діяльність Львівської міської ради, а в тому числі і депутатів, в тому числі і чиновників, в тому числі і міського голови, буде зосереджена на те, щоб всі процеси були максимально прозорими, максимально об'єктивними і максимально корисними як для громади міста, так і в держави в цілому. Але, зокрема, є питання, які насправді до сих пір є дражливими для наших колег з виконавчої вертикалі. А, власне, ініціатива депутатів звертати увагу в першу чергу на дотримання закону чомусь викликає великий спротив. Тому я думаю, що ми маємо всі разом переглянути свої, скажімо так, бачення на те, як ми працювали вчора, позавчора, і щоб наступна наша співпраця в аспекті роботи депутатського корпусу і виконавчих органів влади, вона була позитивною, продуктивною і конструктивною, тому що от цілий рік ми прожили фактично допомагаючи один одному. Але коли відкриваються якісь не зовсім приємні речі, і коли депутати в силу того, що вони отримують цю інформацію, ставлять запитання чиновників, які залишаються без відповіді, а коли ще ми чуємо, що відповідь на ці питання може сягати десятків мільйонів гривень, звичайно, ну, ніхто не буде махати на це рукою і ніхто не буде, скажімо так, відкладати ці питання на потім. Тому що затягування проблеми спричиняє цю проблему в десятки разів більшою. Тому нам потрібно об'єктивно дивитися на ситуацію, об'єктивно приймати рішення, і навіть якщо ці рішення будуть складними, непопулярними, для декого, можливо, навіть, скажімо так, болючими, їх потрібно приймати, тому що станом на сьогоднішній день ми не маємо права на помилки, чвари і деструктив. Ми мусимо працювати в унісон із продуктивним результатом.
Важливі речі ви насправді сказали, що ми розуміємо, що ми зараз живемо в такому історичному періоді, що ця наша спільна перемога, до якої ми всі рухаємося, буде полягати і в військовому плані, і в тому, що ми змінимося всередині держави і будемо жити просто по закону, як ви сказали. Це важливо. От дуже просто, ніби і тяжко, і просто.
Насправді,
От є закон, і все.
я вам скажу, колись один з достатньо значних військових, Отто фон Бісмарк, сказав, що навіть найкращий закон при його вибірковому виконанні робить менше користі, ніж найгірший закон при його неухильному виконанні. Я, по-моєму, навіть в цій студії повторяв цю фразу, і це є правда. Якщо ми будемо говорити, що для друзів все, а для решти закон, ми будемо жити достатньо погано. Тому ми мусимо зрозуміти, що всі ми не маємо права на помилку сьогодні, і ми не маємо права на помилку після перемоги. Ми мали достатньо негативні кейси і після Революції 2004 року, і після Революції Гідності. Після перемоги і завершення війни ми не маємо права ні депутати, ні громада, ні чиновники, ні політики на помилку, тому що ця помилка з кожним десятиліттям забирає все більше і більше ресурсів і може бути фатальною.